Приїхали з Тимофійчиком в Costco, потрібно дещо купити, передусім подарунок для татка. І побачила щойно цей вагон, цю тачку, яку ми минулого разу купили. І на неї двадцять доларів знижка. З моїм везінням мене це зовсім не дивує. Чекала на знижку, не дочекалась. О, на гамак знижка. Хоч щось тішить. Візьму гамак. Я такий в Україну відправила і цього разу візьму для нас. Планувала з Тимофійчиком купити такий портативний е, маленький гриль, travel grill, щоб можна було брати з собою, бачите, на річку, на озеро. Ось є такий газовий за сто двадцять п'ять доларів. Але не знаю, чи варто такий купляти, чи краще. В Home Depot я бачила від Weber. Правда, дорожче, але чомусь мені цей не подобається. Ось так він виглядає. Не подобається те, що він газовий. Може, зараз поїдемо в Home Depot і купимо там. О, покривальце таке, як ми купляли, але вже не п'ятнадцять доларів, а дев'ятнадцять. Так, одяг, багато одягу, але чомусь сьогодні бажання взагалі немає знімати. Дуже втомлено. Тимофійчика сьогодні був, бачите, випускний. Тимофійчик, помахай рукою, привітайся. В тій футболці вирішив і в Costco поїхати. Я його просила переодягнутися, але він не захотів. Чи йдемо попорпаємось трішки. Появилися цього разу ось такі красиві жіночі вкорочені штани в молочному кольорі і в такому бежевому, кава з молоком. Оці дуже красиві. По сімнадцять доларів. Гарні. Але, на жаль, мені такий фасон не підходить. У мене короткі ноги, широкі стегна. Ні-ні-ні, це для високих, струнких. Гарні. Дитині хочу взяти ось такий для купання сет, набір, кофта із довгим рукавом і плавальні шорти. чотирнадцять доларів. У нас тут довкруг озера, басейн в комплексі. Ми частенько їздимо і ходимо в басейн. Тож візьму. Із захистом від сонця. Беру. Є каптурик, можна на голову накинути. Вирішила взяти ще ось таку футболку для свого чоловіка. Такого красивого кольору камера не передає, бо блакитної немає в розмірі S. Він у мене худенький і М-ка буде велика, тож беру таку. одинадцять доларів, сто процентів бавовни. Беру. І візьму ще ось такі шорти. Ось як вони на тілі виглядають.
Такого бежевого кольору. Бо є темно-сині і темно-сірі, але мені подобається в такому кольорі. Ціна сімнадцять доларів. Сподобалися мені ось такі штани, вони розширені, з тонкого матеріалу і виглядають на тілі ось так. тринадцять доларів ціна. Є в такому гарному сіренькому кольорі і в такому брудному, негарному. Ці гарні. Може взяти собі, але явно не еску, а емку. Є ще такого кольору темно-сірого, графітового. Ось. Гарні, мені подобаються. На ось такі велосипедки, які є в блакитному, бежевому та чорному кольорах. Гарна знижка, гарна ціна шість дев'яносто сім. І я хочу собі взяти ось в такому кольорі, а може і в чорному. Можна в таких ходити вдома і на трейл на велосипеді, кататися чи просто гуляти. Я дуже часто гуляю з Тимком. Візьму, мабуть, емку. Взяла тільки в чорному кольорі. Приїду додому, поміряю, якщо підійдуть, візьму і в іншому. Погляньте, яка красива спідниця шорти. Точніше, спідниці шорти, тут їх дві. Спереду виглядає як спідниця. Ну, ззаду, бачите, як шорти. Гарно. В такому кольорі, в такому. Гарненькі. І ціна гарна, десять доларів за дві пари. Ще одна новинка, це вже для хлопців, такий сет від Puma. Футболка, майка і шорти. Але я не люблю одяг такої якості. Багато знижок сьогодні на постільну білизну, кухонні рушники, банні рушники. Ось такі ми купляли собі. Якість непогано. По два долари знижка. На ось такі знижка. По п'ять доларів можна купити. Великі банні рушники. Є різних кольорів. Ці по сім. Мені подобається такий сет у ванну, в склад якого входить шторка, точніше дві шторки. Ось така декоративна і клійончаста, килимок і гачки, на які чіпається шторка. Ось так виглядає. Це є в двох кольорах. Так, їдемо на продукти. А ще в Costco появилися піони. Таких п'ять пуп'янків, одинадцять доларів. Вигідніше купити в Trader Joe's. А так мені потрібно взяти ватні диски. Десь вони тут. Ну, і таку штуку мені треба взяти.
Косметички ті, що мені подобаються. На них знижка чотири долари. Але косметичка мені не потрібна. А ось і ватні диски. дванадцять дев'яносто дев'ять за таку велику упаковку, в якій дев'ять упаковочок по сто дисків. Тобто дев'ятсот дисків. Так, в цих рядах мені потрібно купити дитині булочки. Школа закінчилась, а дитина обожнює булочки. Вони нам потрібні і без школи. Так, то далі. Ні, булочок немає, але є панкейки. дев'ять дев'яносто дев'ять за п'ятдесят штук, але термін до тринадцятого липня. Не знаю, чи Тимко з'їсть їх. Не знаю. Тимко, Тимко, брате?
Ага.
Та, на. Він обожнює. Готувати часу у мене немає. Я тепер буду працювати ще більше і працюватиму з п'ятої години ранку. Тож такі продукти напівфабрикати мене дуже рятують. І зараз я їх буду дуже багато закидати у візок. Взяла ще ось такий сік апельсиновий, три упаковки за дванадцять доларів. Їдемо далі. Бріош за три дев'яносто сім. Це дуже гарна ціна. Того ж бренду, що і булочки, які Тимко обожнює. Що з ними не так? Термін придатності, мабуть, стікає. Зараз подивлюсь, але ні, у нас хліб є. Так, що б тут цікавенького взяти в цих холодильниках готового? Ось ці крильця. Ось така велика упаковка, в якій майже два, ні, кілограм вісімсот чотирнадцять грамів. Там гостренький соус, але ми його не додаємо. Поруч є із чесником та пармезаном, але нам смачні ці. Тож беру. вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Дальше. Ну, тут різноманітні котлети до бургерів, картопля. Таке ми не купляємо. Сендвічі, ці булочки смачні. дванадцять сімдесят дев'ять. Ще ось таку піцу. Там дванадцять штук. шість із пепероні, шість із сиром. Ціна чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Появився наш улюблений рис в японському стилі. п'ятнадцять двадцять дев'ять. Упаковка, в якій кілограм п'ятсот тридцять грамів. Беремо.
Далі візьмемо Orange Chicken, нашу улюблену. Ось шістнадцять шістдесят дев'ять за кілограм вісімсот сімдесят один грам. Хтось писав, що не смачна їм ця курка, нам смачна. Купляємо весь час. Мені потрібні губки для миття посуду, бо вже жодної не залишилось. Купляю таку упаковку. Зазвичай на знижці беру, але закінчується, тож беру без знижки п'ятнадцять доларів за двадцять чотири штуки. Я її в Україну відправляю, ці губки, і собі залишаю. Мені надовго вистачає. І ще мені потрібен засіб для миття посуди. Тут туди далі потрібно. Мені подобається ось цей засіб для миття посуду, але тут аж три банки, то великих. А посуд я мию руками доволі рідко, здебільшого в посудомийній машині, і вигідніше купити у Walmart. Так і зроблю. Тут мені потрібно взяти воду. Ось таку ми купляємо. Візьму дві упаковки. п'ять дев'яносто дев'ять за сорок е, пляшечок півлітрових. Так, пів. Ще мені потрібні паперові серветки. Купляю ось такі. І щоб були на знижці бажано. Ось такі візьму. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за дванадцять упаковок. Я ними обличчя витираю. Рушниками я не користуюся. В цьому холодильнику візьмемо ось таке молоко. Я кисломолочний сир роблю. два двадцять дев'ять. Так. Візьмемо такі яйця. Органік. сім сорок дев'ять за двадцять чотири штуки, здається. Так, двадцять чотири. Обережно, добре? Раніше брали велику упаковку, таку палету, а їх сьогодні немає взагалі. Немає. Ми й не планували брати. Переходимо плавно на ось такі, на органік, бо багато їх не вживаємо і тієї упаковки нам надовго вистачає. Краще взяти ось такі. Ще Тимофійчик попросив, щоб я йому взяла ось такі прісні коржики п'ять дев'яносто дев'ять за п'ятсот п'ятдесят грамів. Не дешево, але дитина любить, тож візьмемо. Так, сири у нас є. Ми купляємо здебільшого в Trader Joe, там менші упаковки, і сири також смачні. Бо тут великі, і ми не встигаємо його з'їдати. Пармезан так взагалі вже викидали останні рази. Їдемо далі. А, ковбаска нам потрібні чи ні? Ні, ми маємо. Ці булочки Тимка, але спочатку я хочу взяти собі ось такий удон. Мій улюблений, і на нього знижка. п'ять доларів сімдесят центів знижка. Це гарна пропозиція, тож я візьму.
Шість там таких тарілок великих. Звісно, що візьмемо булочки. вісім сімдесят дев'ять за шістнадцять штук. Вони з шоколадом. Молоко взяла, сметану забула. Я роблю кисломолочний сир, і для цього мені потрібна сметана. п'ять двадцять дев'ять за велетенську таку банку, в якій кілограм триста, не бачу, шістдесят грам. Грамів беру. Ще Тимко в мене випросив ось такі чіпси. Це органік чіпси. Тортилья чіпс. п'ять дев'яносто дев'ять за велетенську упаковку. Тимофійчик, вона як половина тебе. Ну, бери. І тато таке полюбляє, Тимко. Ну і для чіпсів хочу взяти якийсь дип. Хамус в мене ніхто не любить, гуакамоле у нас є. Нам подобається ось така штука із е, артишоками і пармезаном. Беремо. вісім дев'яносто дев'ять, велетенська упаковка. Ми і чіпси туди макаємо, і на бутерброди мастимо на роботу. Беремо. Так, тепер нам потрібно купити деякі овочі та фрукти. Яблука, банани. Ківі у нас є. Яблука ми беремо гала. Це для Тимка. Ось такі. Гала п'ять сорок дев'ять. В'язка бананів органік долар дев'яносто дев'ять. Там приблизно півтора кілограми. Ти які хочеш огірочки? Маленькі? Так, маленькі огірки п'ять дев'яносто дев'ять за шістсот вісімдесят грамів. Ми раніше купляли такі великі, але вони зазвичай гірчать. Ці смачніші. Так, далі нам потрібні помідори і перець. Помідори беремо такі. Ось, в ящику. шість тридцять дев'ять. Так, шість тридцять дев'ять. Цього разу візьмемо великий, бо минулого разу брали маленький, він швидко зіп'яв. шість штук за шість сімдесят. Хочу малину. Це все, що залишилося. Сьогодні дуже багато людей. сім дев'яносто дев'ять. Скільки там грамів? триста сорок. Звісно, візьмемо полуницю, вона дуже гарна. шість сорок дев'ять за дев'ятсот сім грамів. Неси візочок. Він уже у нас такий повний. Угу. І лохину, звісно, візьмемо. п'ять двадцять дев'ять. Бери. Так, можна, клади. Дитина на канікулах сидить вдома, тож нехай сидить і їсть ягідки. Є тут і черешня, але на вигляд вона мені не подобається, вона така в'яла. Ну і ціна висока, дев'ять сімдесят, майже десять доларів. Вигідніше поїхати на ферму, так і зробимо. Ще Тимофійчик випрошує ось такі мафіни.
Правда, він хотів шоколадні, але шоколадних немає. Бери із лохиною.
Мам.
сім доларів. Тепер ясно, де яйця поділися в великих упаковках. Бачите, мужчина оптом з якому вже закупилися і вирішила зайти в ці ряди, де свічки різні, декор для дому. І мені сподобалися ось такі дифузори. двадцять доларів за три штуки. І всі вони неймовірно гарно пахнуть. Але у мене чоловік таке не полюбляє. Свічки так, а дифузори чомусь ні. Ще такі свічки появилися. Не знаю цей бренд, він представлений у Marshalls, ті джі Maxx. Ось. І такі свічки. двадцять доларів за чотири упаковки. Хм, треба понюхати, подивитися. Тимофійчик захотів туди сісти. <laughs> Перевернешся. Сідай. Прикольне крісло, гойдалка. сорок доларів. Знижка десять доларів на нього. Прикольно. Ну, тут все для кемпінгу, для відпочинку. Я вже показувала. А, є ще ось таке крісло. сорок доларів. А це диван, кушетка розкладна. сорок п'ять доларів. Прикольно. Ми коли ходили в вуличний кінотеатр, то <laughs> багато сімейних пар сиділо на таких кушетках. І так, наша сьогоднішня закупка обійшлася нам в триста двадцять чотири долари. Нічогенько так, правда? Бачите, парковка повністю вщент заповнена, люди звідусіль ідуть, як мурахи зі щілин виповзають, так люди з своїх машин. Все, їдемо. Так, тепер у нас завдання зірочкою знайти свою машину.